Шановні учні, колеги, сьогодні ми з вами зібралися з нагоди вшанування пам'яті жертв Голодомору. Перед тим, як ми почнемо наш захід, хочу нагадати вам два основних поняття. Геноцид. Геноцид означає будь-яке з наступних діянь, що здійснюється з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну або расову групу як такову. Термін знищування включає в себе умисне створення умов життя, зокрема позбавлення доступу до продуктів харчування і ліків, розрахованих на те, аби знищити частину населення. Далі я надаю слово нашим учням. Міша.
В Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вмирало сімнадцять людей щохвилини, тисяча щогодини, двадцять п'ять тисяч щодня. З урахуванням непрямих жертв, за приблизними підрахунками, Голодомор забрав чотирнадцять мільйонів життів.
Хай палає свіча, хай палає, поєднає вона нас в цей час, хай сьогодні спогади лунають.
Це остання хлібина, остання, очим горем налиті вщерть. Батько й діти не їли зрання, це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть, плаче й карає, немов соломинку. Пильно дивиться дітвора, тату, їжте ось цю шкуринку, майте жалю до нас краплинку, умирати вже нам пора. Взяв шкуринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить. Сиве око, сліпе, незряче, але серце його козаче б'ється рівно і хоче жить. Стали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає сліз, а над хатою клекіт орлів, а на вигоні трупи чорні, там, де саваном сніг білів. Це остання хлібина, остання.
Вже тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року терор більшовицького режиму в Україні набуває чітких ознак злочинів проти людяності, які мали своїм апогеєм Голодомор в Україні.
Особливе занепокоєння влади викликає Україна, потужна національна еліта, економічно незалежне і національно свідоме селянство становить головну загрозу для комуністичного режиму. Соціально-економічні процеси в Україні здійснюються Центральним комітетом партії більшовиків, керованим диктатором Сталіним.
Наростає тотальний контроль держави і партії, впроваджуються насильницькі хлібозаготівлі, конфіскуються всі надлишки продуктів.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року влада розгортає тотальну колективізацію. У селянина забирають найдорожче – батьківську землю. Селяни втрачають власність. Режим отримує можливість повністю реквізувати зерно.
Наслідки колективізації: зниження продуктивності праці, падіння врожайності, непомірність хлібозаготівель, але основним наслідком є початок голоду.
Головною причиною Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років була цілеспрямована злочинна політика більшовицького керівництва. Держава цілеспрямовано конфіскувала більшу частину врожаю, в тому числі зерно, яке призначалося для насіннєвого, страхового і фуражного фондів, ігноруючи заклики і попередження українських представників ЗМІС. Це прирекло мільйони людей на смерть від голоду, який неможливо назвати інакше, як штучний. Способи протидіяти насильству жорстоко придушувались.
Одним із соратників вождя народів, Мендель Хатаєвич, з гордістю заявляв: між селянами і нашою владою точиться жорстока боротьба, це боротьба на смерть. Цей рік став випробуванням нашої сили і їхньої витривалості. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну.
Залишившись без хліба, селяни їли мишей, пацюків, горобців, кісткове борошно і кору дерев. Мали місце численні випадки канібалізму. Лише офіційно за фактом канібалізму тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні було зареєстровано дві тисячі кримінальних справ.
Конфіскація збіжжя продовжувалася, незважаючи на те, що з голоду вимирали цілі села. За вказівкою Молотова, емісара з Москви, який керував хлібозаготівлею, в Україні, коли хліба не було, забирали сухарі, забирали картоплю, сало, соління, тобто всі запаси їжі. Траплялися випадки, коли вилучали навіть шкіряні речі, щоб їх не варили і не їли. Купи зерна і картоплі, зібрані на залізничних станціях для вивезення в Росію, нерідко гнили просто неба, але охорона не підпускала до них селян. А на Україні в цей час вмирали тисячі людей. Масштаби трагедії свідчить те, що День вшанування жертв Голодомору відзначається на загальнодержавному рівні. Майже кожне місто України увіковічнило цю сторінку нашої історії знаками пам'яті. Ви можете бачити, так, майже в кожному місті є пам'ятники. Але ці пам'ятники є не тільки в Україні. Пам'ятники жертвам Голодомору є по всьому світу.
першого листопада дві тисячі сьомого року тридцять четверта сесія Генеральної конференції ЮНЕСКО, до складу якої входить сто дев'яносто три країни, одноголосно прийняла резолюцію про вшанування пам'яті жертв Голодомору в Україні.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року Сталін знав, що в Україні люди помирають від голоду. Влада вживала заходів для заборони проїзду голодуючих до регіонів, де їжа була більш доступною. Сталін та його оточення здійснили геноцид проти українців в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
Ізольований від усього світу, наїжачений кордонами, заляканий примарними ворогами, позбавлений вільно мислити, пересуватися, говорити і дихати, радянський люд рабською працею будував утопічне комуністичне майбутнє. Жити стало краще, жити стало веселіше, цинічно стверджував Сталін, і вся могутня радянська агітаційна машина створювала образ щасливої людини, громадянина вільної, найдемократичнішої країни світу. А в цей час потерпав від голоду цілий народ. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні щодня помирало голодною смертю двадцять п'ять тисяч людей. Щогодини близько тисячі, щохвилини сімнадцять.
Ну, врожай то був не, не такий весьма хороший, бо засуха була. От. Але все одно можна було вижити.
Люди жили нормально, а потім недород, і потім вже ж все чисто забрали, то, що воно недород. Государство своє взяло, а нам нічого не осталось.
Получилося так, що з тридцять другого на тридцять третій год е, остались люди без хліба, без зерна. А все відправили на викон-, на виконання плану.
Іскусственно зроблена голодовка, нічого, все позабирали.
Забрали все.
А в Ленінграді хліба було навалом отакого.
Полову їли, откопували кагати гнили, да низьки пекли, да то таке. І на ходу люди падали, не було кому ховати. Страшний голод був.
Уже хліб був дозрівший. І ось люди йшли, значить, рвали колоски на полі, і в житі, пшениці, значить, варили кашу, і хто варив, значить, понаїдались і померли.
А люди на поле їдуть, ще живенький він. А з поля привезуть уже його, вже мертвого. Отаке горе перенести треба було, Боже, Боже. А то вимерли, в мене ж був і батько, і мати, і брати, і сестри немає.
Це страшна трагедія, страшна трагедія. Я дуже пам'ятаю її.
З листа члена Політбюро Ц К В К П Б Косіора, надісланого Сталіну двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Всілякі розмови про голод на Україні слід категорично відкинути.
Було в людей все, а ходили, брали, брали геть в горняті, знаходили жито і забирали. Приказ був з государства, сільради, щоб все позабирати.
Прийшли, почали шукати скрізь і повисипали з цих банячок, з цих горшків, от, і все забрали. Осталося тільки буряки кормові у, у, цьому, в, в погребі і гарбузів у хаті, може, штук п'ятнадцять-двадцять. Оце все на зиму осталося у нас їсти. Ну, і прийшли, забрали це все. І ну, притискають, щоб це, щоб у колгосп пішли.
Хліб позабирали, пши, пашню. Пашню забирали, де яка є пашня була, чи, чи пшениця, чи жито, чи, чи просо, чи, чи що. Знайшли, а забрали. Ховали, закопували, а вони з такими палицями, шпичками і пробували, і шукали, шукали десь, я знаю, як вони знаходили так, і деякі та, та й знаходили. Обложували людей налогами, Та все, і за налог забирали. О, деякі на, за налог подушки забирали. О, подушки, деяку одежу.
Приїжджають з району із ка ге бе, а не хочеш давати хліба, раз дали хліб, в колгосп не хочеш йти. Последні забирають, а ні з чим не считали. Ніхто німа не бросав. А хто не хотів здавати, туди я брали. Туди на Колиму, на Колиму, на Колиму. Багацько не вернулися у нас. Семенівці багацько не вернулися. Я знаю хлопців тих, як в колгосп пішли, то робили запалочку, теж люди бідні жили. У нас в селі корови звели, я знаю. Це історія так історія. Пожалуйста, <clears throat> щось хоче, щоб у лавку піти щось купити, то в лавці нічого немає.
Особлива папка. Протокол номер дев'яносто сім від тридцятого дванадцятого тридцять другого року. Про впорядкування справи забезпечення керівних працівників центральних і обласних закладів. Стосовно групи працівників, які забезпечуються першим розпредом, встановити підвищені норми відпуску продуктів і промтоварів, організувавши порядок попередніх замовлень і доставку додому. Передати у відання цього розпореду один з приміських радгоспів для забезпечення цього розпореду молочними і м'ясними продуктами, птицею і овочами. Косіор.
Третьому році. Хто це? Чий голос щоночі просить? Хлібця, хлібчика дай. Мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця. Сине Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала все до зернини. Богородице, Матір наша небесна, покрово, покровителька люду святоруського. Чи ж не бачите, що вони тут точать кров із могутнього українського дерева? Чи ж не бачите криниці повної українських сліз? Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні? Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди, і погибель від землі народу сущого відверни, нині, прісно й навіки вічні відведи. Амінь. А зараз я пропоную вшанувати пам'ять загиблим під час голоду хвилиною мовчання.
Дякую вам за увагу. Шановні мої учні, ви всі є громадянами України, ви наше майбутнє. І єдине, що вам хочу сказати, я вам вже казала неодноразово. Нація, яка не знає своєї історії, приречена на загибель. Робіть висновки, пам'ятайте, не забувайте.
Ця дата відзначається кожної четвертої суботи листопада місяця.
Дякую за увагу.
Тобто вшановуємо пам'ять жертв Голодомору ми з вами завтра, двадцять другого листопада. І саме завтра в шістнадцять тридцять по всій країні об'являється хвилина мовчання. Тому вдома також разом зі своїми батьками, рідними запаліть свічку. Не дай Бог, щоб у нас з вами повторилися ці події. Ми вам всім дякуємо за увагу.